Мої вітання. Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «МІС» у студії Яна Касіна. За календарем двадцять сьоме квітня, п'ятниця, і я рада вас повідомити, що в наступні двадцять хвилин вас очікує найцікавіші події міста, викладені в сюжетах наших кореспондентів. А поки коротко про головне. Міський голова назвав двадцять другу сесію міської ради конструктивною і висловив сподівання, що наступні засідання будуть проходити в такому ж ритмі. Відтепер жодне звернення дніпродзержинця не залишиться без уваги. В місті працює багатоканальна гаряча лінія. Ученому світло, а не вченому темрява. В Дніпровському районі міста працює університет третього віку для людей похилого віку. двадцять сьоме квітня пройшла чергова двадцять друга сесія міської ради. На порядку денному дев'ятнадцять питань, які цього разу депутати приймали швидко, керуючись попередніми розглядами. Міський голова назвав цю сесію конструктивною і висловив сподівання, що наступні сесійні засідання проходитимуть також по-діловому оперативно. Більше подробиць засідання сесії в наступному сюжеті.
Першим на порядку денному стояло питання щодо виконання заходів програми виходу міста з екологічної кризи. Міський голова зауважив, за станом екології Дніпродзержинськ, на жаль, місто відоме в Україні. Програма, яка діє до дві тисячі п'ятнадцятого року, повинна охопити всі найактуальніші сьогодні проблеми і покращити екологічний стан міста.
Передбачено автоматизація проведення моніторингу по шкідливим викидам в атмосферне повітря. Було, сказати, передбачено будівництво на нашому, нашому Дніпродзержинському коксохімічному заводі цеху по виводу коксового газу, сірководню, взагалі по тому, щоб наша екологія була покращена.
Протягом сесії було розглянуто низку питань і щодо перерозділу коштів з міського бюджету. Так, за пропозицією депутатської комісії було розглянуто питання підготовки міста до пляжного сезону.
Ми перенаправили кошти на, враховуючи сезонний підхід, на прибирання території та благоустрою річки Дніпро в районі нашого місцевого пляжу. Це дуже важлива і необхідна пропозиція була з боку депутатів для того, щоб місто Дніпродзержинськ, котре знаходиться на Дніпрі і повинно мати свій упорядкований, облаштований пляж. І ми для цього все зробимо. Ми передбачили кошти в місцевому бюджеті, також нам виділили кошти з державного бюджету для будівництва, облаштування нашого місцевого пляжу.
Також в ході сесії було розглянуто два депутатських запити і надано слово голові організації ветеранів міста Людмилі Тісьолкіній, яка напередодні Дня перемоги закликала всіх не забувати про ветеранів і подарувати їм хоча б на свято увагу і позитивні емоції. Адже на сьогодні в області залишилося в живих тільки сім тисяч сто людей, учасників бойових дій. По закінченню сесії міський голова підбиває підсумки засідання.
Я вважаю, що ця сесія пройшла, і дай Бог, вона була прикладом для всіх послідуючих сесій, дуже конструктивно, спокійно, виважено. Я впевнений, що ми будемо так і проводити проводити в майбутньому, і все, що буде прийматися, буде прийматися тільки на користь наших громадян, на задоволення потреб наших громадян і покращення соціально-економічного розвитку нашого міста. Це головне, головна задача любої сесії, і я вважаю так, любого депутата наш, нашої місцевої ради.
двадцять шостого квітня в приміщенні Дніпродзержинської міської ради відбулася нарада щодо організації роботи та забезпечення оперативного реагування на звернення громадян, що надходять на багатоканальну телефонну лінію «Контакт-центр». Гаряча лінія Олександра Вілкула, яку губернатор області днями презентуватиме мешканцям Дніпропетровщини. Проведення заходу було затверджено розпорядженням міського голови Станіслава Сафронова. Як відтепер робота за зверненнями громадян буде організована в нашому місті, дивіться в наступному матеріалі.
Довіра людей – це головна запорука соціальної стабільності та успіху реформ. Саме така головна теза роботи президента, губернатора Дніпропетровщини та міського голови. На нараді, яку провела заступник міського голови Тетяна Завгородня, було відпрацьовано порядок організації роботи із забезпечення оперативного реагування на звернення громадян, які надходять на телефонну лінію «Контакт-центр», гаряча лінія Олександра Вілкула. Головна мета створення гарячої лінії – почути кожного та оперативно реагувати як на проблеми, так і бездіяльність органів влади та підприємств, які надають послуги.
По результатам урядового контактного центра, и чтобы жители города Днепропетровской области и Днепродзержинска не так часто обращались в Киев, решили, что часть обращений должны пойти на, урядо, на контактный центр Александра Юрьевича Вилкула. И для того, чтобы, естественно, губернатор знал, что находится на территориях, какие, какие вопросы, как мы, селектор проводит каждый понедельник, он, мы отчитываемся, что мы делаем, городской глава полностью отчитывается.
Тетяна Завгородня зазначає, що кількість звернень до адміністрації президента України та до урядового контактного центру облдержадміністрації – це в першу чергу показник роботи місцевої влади. Позиція міського голови – повністю виключити практику формальних відповідей. Так, з вересня дві тисячі дев'ятого року по теперішній час на урядову гарячу лінію надійшло дві тисячі триста звернень. Ці опрацьовані в строк, проте не поодинокі випадки саме необґрунтованих та неповних відповідей.
Уважаемые коллеги, вопрос очень серьезный.
Отписки ни одной не будет. Я просто хочу сказать, я тоже буду подписывать все ваши ответы, потому что я отвечаю за этот кусок работы. Значит, ни одного ответа я не подпишу, если будет просрочен он, если он не будет исполнен, и если там будет говориться неправда.
Чимало звернень городян на сьогодні стосується роботи житлового, газового та комунального господарств, а також невиплат заробітної плати. За якістю роботи місцевої влади щодо опрацювання звернень громадян, каже заступник міського голови, слідкуватиме цілий відділ облдержадміністрації.
В методических рекомендациях облгосадминистрации, естественно, мы в своих методических рекомендациях отразили, в своем порядке отразили то, что после того, как будет подписана картка оцінки якості розгляду звернень мешканцям, только тогда мы сможем дать ответ, только тогда мы сможем дать ответ в обладминистрацию, что сделано нами с вами.
Усі учасники наради, а це керівники структурних підрозділів, підприємств, організацій, а також керівництво районів міста, отримали зразки оформлення картки оцінки якості розгляду звернення. Наостанок Тетяна Завгородня зауважила, що позиція президента України така, що не людина має йти з проблемами до влади, а влада виявляти їх та допомагати людині.
двадцять шостого квітня в обласній державній адміністрації пройшло засідання колегії за участю посадових осіб облдержадміністрації та обласної ради, міських та районних рад, керівників підприємств, що надають житлово-комунальні послуги, представників громади, профспілок, а також керівників територіальних підрозділів пенсійного фонду. Розглядалися питання про підсумки соціально-економічного розвитку області за перший квартал дві тисячі дванадцятого року та результати опалювального сезону дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого року і заходи щодо підготовки житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого року.
Як зазначив губернатор, станом на березень дві тисячі дванадцятого року у більшості галузей і сфер діяльності області продовжується економічне зростання. Однією з причин голова облдержадміністрації вбачає реалізацію комплексної стратегії розвитку Дніпропетровщини до дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, обсяги промислового виробництва зросли на чотири відсотки, виконання будівельних робіт більш ніж на тринадцять відсотків, сільськогосподарське виробництво майже на три відсотки, а реалізація послуг трохи більше ніж на двадцять чотири відсотки. Що ж стосується підготовки до нового опалювального сезону, то Олександр Вілкул зауважив, що прогнозований обсяг фінансування галузі Ж К Г регіону на дві тисячі дванадцятий – один мільярд сорок два мільйони гривень. Ці гроші передбачені на продовження модернізації галузі Ж К Г, будівництво та реконструкцію котелень, систем водопостачання. Також Олександр Вілкул надав доручення керівникам місцевих рівнів вживати більш дієві механізми щодо стимулювання населення своєчасно та в повному обсязі розраховуватися за послуги Ж К Г.
Наприклад, створювати більш зручні сучасні центри оплати. Зупинившись на соціальних проблемах, губернатор зазначив, що на Дніпропетровщині вже в шість разів скорочено накопичені в минулі роки обсяги заборгованості з виплати заробітної плати. Йде впевнений процес зменшення безробіття і легалізації зарплатні. У регіоні вже на третину виконано річне завдання щодо кількості створених нових робочих місць.
Ученому світло, а не вченому темрява. У Дніпродзержинську гризти граніт науки взялися найстарші. Люди похилого віку, які обслуговуються в територіальному центрі Дніпровського району, взяли участь в інноваційному проєкті під назвою «Університет третього віку». У незвичайному університеті студенти віком від сімдесяти років і вище мають можливість отримати нові знання та вміння, відчути себе корисними суспільству, продемонструвати свій досвід та познайомитися з новими людьми. Допомагають їм в цьому викладачі міського технічного ліцею, в якому днями відбулося відкрите заняття з літературно-художнього факультету.
Ідея створення в районі університету третього віку належить самим пенсіонерам. Які факультативи працюватимуть в ньому, також вирішували вони. Так з'явився правовий, де слухачі вивчають основи юридичної справи, та художньо-літературний, де можна проявити увесь свій творчий потенціал. Наприклад, пані Ольга є керівником літературного гуртка.
Я часто зустрічаюся із слухачами цього гуртка. Вони являються постійно. Я дуже рада відмітити, що явка дуже хороша. І жіночкам подякувати за те, що вони приходять. Дуже часто говорять, обговорюємо певні твори. Хочу сказати, я пишу вірші, які читаю їм, і вони, відповідно, читають вірші, які ми обговорюємо на цих заняттях.
На сьогодні слухачами незвичайного університету, який відкрився в жовтні минулого року, є шістдесят шість чоловік. Всі вони, незважаючи на поважний вік, залишаються енергійними та надзвичайно активними. Так, нещодавно вони організували ще один факультет, а саме з основ первинної медичної допомоги.
У нас доктор, которая вела им э, самые азы, что нужно делать, как оказать самим себе, э, самой, э, как может человек сам себе оказать первую помощь, вот, не дожидаясь или дожидаясь э, вызванной скорой помощи.
Ту чи іншу дисципліну викладають висококваліфіковані спеціалісти, будь то юриспруденція чи питання з пенсійної системи. А тепер до педагогічного колективу приєдналися і викладачі Д Д Т У.
Пришли к тому, что совместно будем проводить, потому что возникают и технические вопросы. Вы знаете, что у нас много э, наших слушателей с высшим техническим образованием, и они хотят следить за новинками, им это интересно. Естественно, профессора, преподаватели, доценты, все они за и с дорогой душой хотят участвовать в этом процессе.
Енергійна жінка Валентина Пінчук співає в колективі народної пісні «Журавка», який працює при територіальному центрі Дніпровського району. Вищу освіту отримала більше сорока років тому. Навчалася у Дніпропетровському інституті залізничного транспорту на факультеті промислове громадянське будівництво. Впевнено каже, що кращої ідеї, ніж створення такого університету, годі було придумати.
Мы отучились, мы отработали. Теперь остается дома семья, заботы домашние. А так нам, конечно, веселее, нам интереснее. Мы приходим, мы общаемся, мы познаем что-то новое. Тем более мы ходим в этот, в ансамбль «Журавка», мы поем там, мы общаемся. Это для нас как жизнь.
На відкритому занятті літературно-художнього факультету студенти заслухали доповідь доцента Д Д Т У Ганни Лебедєвої про видатні постаті міста, а також послухали творчість своїх друзів, поетів та колективу «Журавка».
двадцять п'ятого квітня у міському палаці культури «Хімік» відбувся фінальний етап конкурсу вокалістів «Нова хвиля Дніпродзержинськ дві тисячі дванадцять». Взяти участь у конкурсі мала змогу уся молодь нашого міста, яка займається вокалом та щиро любить співати. Як проходив цей захід та які подарунки чекали на переможців, бачила наша знімальна група.
Конкурс вокалістів вже став доброю традицією для нашого міста та відбувається п'ятий рік поспіль. Зазвичай у ньому беруть участь учні усіх освітніх закладів Дніпродзержинська та учасники позашкільних творчих колективів. Напередодні безпосередньо конкурсної програми відбулося два відбіркових тури, за результатами яких до фіналу увійшов двадцять один вокаліст. Молоді співаки виступали у трьох вікових групах, а взагалі у конкурсі взяли участь вокалісти віком від шести до двадцяти одного року. Оцінювало співочу майстерність конкурсантів компетентне журі на чолі з головою правління ПАТ «Дніпроазот» Олександром Дубініним.
Руководители, которые занимаются с нашими городскими вокалистами, подходят и благодарят нас за возможность выступить на сцене, на профессиональной сцене, на сцене, где выступало много звезд. Ну, достаточно назвать Валерия Леонтьева, Леонтьева, Софию Ротару, Меладзе. Ну и список может быть очень длинным, поэтому, понимаете, это так где-то как, как бы святое место.
По завершенню конкурсної програми на усіх присутніх чекав концертний блок, який спеціально до цього заходу підготували переможці «Нової хвилі Дніпродзержинськ» минулих років. Ну а завершилося свято церемонією нагородження, яку проводили члени журі та спонсори конкурсу. Усі учасники «Нової хвилі» отримали дипломи лауреатів та солодкі подарунки. Вокалістів, які були визнані найкращими, нагородили подарунками від ПАТ «Дніпроазот».
Співаки, які отримали друге місце, отримали цінні подарунки від спонсора конкурсу торгівельної марки «Екологія дому». До речі, «Екологія дому» вже не вперше виступає меценатом конкурсу вокалістів, адже вони вважають, що творчість нашої молоді треба розвивати та всіляко підтримувати. А бронзових призерів привітали представники служби у справах сім'ї та молоді.
Танцюють всі. Заклик, який вперше з блакитних екранів прозвучав у радянській кінострічці «Іван Васильович змінює професію», сьогодні став крилатим. Танець – один з тих жанрів мистецтва, який замінює слова. Рухами можна розказати про щасливе кохання, розбите серце та навіть про трудові будні тієї чи іншої професії. Танець – це не лише мистецтво, це стан душі. Нещодавно міський танцювальний колектив Gold Stars відзначив свій десятирічний ювілей. Чого досягли його вихованці за ці роки, бачила наша знімальна група на ювілейному концерті, який відбувся у Лівобережному кінотеатрі «Мир».
Студія сучасного танцю Gold Stars незвичайна, адже сюди може прийти будь-яка дитина, починаючи з трирічного віку. Хореограф колективу Христина впевнена в тому, що талант танцювати є в кожного.
Принимаем всех деток, независимо от возраста, социального положения и каких-то э, плохих, плохих качеств. Мы все дружная семья. На концерте у нас танцуют детки разного возраста и разной комплекции, разного роста, то есть независимо.
Вихованці студії – це більше ста чоловік віком від трьох до двадцяти п'яти років. Вивчають майже усі сучасні стилі танцю, проте перевагу надають все ж таки хіп-хопу. Вікторія займається в студії Gold Stars сім років. Каже, навчалася в школі, де працював колектив. Коли вперше прийшла, дуже хвилювалася та навіть боялася. Проте хореограф Христина допомогла набути впевненості в собі, і сьогодні танці для дівчини – це життя.
Я не умела танцевать, не умела двигаться, по крайней мере, мне так казалось. Но на самом деле, благодаря нашему хореографу Кристине, она развила мне, ну, пластику, гибкость, ам, четкость в движениях, и поэтому сейчас я благодарна за то, что я умею. Наверное, это самое главное хобби, конечно же, с которым мне хотелось связать свою жизнь, но, к сожалению, так не получится. Но танцы занял вот самую главную часть моей жизни, без которого я не представляю свою жизнь. Во-первых, это удовольствие, это знакомство с новыми людьми. Также я держу, поддерживаю себя в хорошей форме.
До свого ювілейного концерту танцюристи Gold Stars готувалися цілий рік. Вивчили чимало танцювальних постановок. Для багатьох дівчата самостійно придумали та зшили сценічні костюми. Прихильників та друзів у Gold Stars також чимало. Це підтверджує повна зала кінотеатру. Та якщо вони підтримують колектив морально, то Дніпродзержинська організація «Молоді регіони» намагаються допомогти і матеріально.
Мы с этим коллективом уже сотрудничаем не первый год. Они участвуют в общественной жизни нашего города, участвуют в различных мероприятиях наших, это молодых регионов, которые мы проводим совместно. У этого коллектива большой потенциал, и мы хотим, чтобы наш город славился не только какими-то научными талантами, а и танцевальными. Поэтому я думаю, что мы будем его поддерживать всестороннее развитие.
Головний девіз студії сучасного танцю Gold Stars – вдосконалюйся і ніколи не зупиняйся на досягнутому. Разом з першим ювілеєм колектив святкує і перші перемоги. Сьогодні дівчата стали першими в місті в конкурсі з танцювальної аеробіки і тепер представлятимуть місто на обласних змаганнях.
У Новій Каховці завершився юнацький чемпіонат України зі стрільби із лука. У ньому взяло участь шістдесят дев'ять юнаків, серед яких були тридцять два кандидати та майстри спорту і п'ятдесят три дівчини з дванадцяти областей України. Дніпропетровщину на цих змаганнях представляв вихованець Дніпродзержинського клубу «Орлан» Назар Решітько.
Юнаки вели стрільбу на дистанціях сімдесят, шістдесят, п'ятдесят і тридцять метрів, так званий олімпійський раунд. На кожній дистанції спортсмени виконували тридцять шість пострілів. Успішно пройшовши стартовий круг і набравши тисячу сто чотирнадцять очки, Назар вийшов в одну тридцять другу фінала, де в очному поєдинку з кандидатом в майстри спорту львів'янином Олегом Рожко отримав перемогу. У одній шістнадцятій фіналу турнірна сітка звела його з майстром спорту з Харкова Русланом Сивальневим. Результат поєдинку був на користь харків'янина. Отже, дебютант Назар Решітько зайняв сімнадцяте місце в чемпіонаті, а також виконав норматив першого розряду, отримавши право брати участь у змаганнях серед дорослих лучників України.
І наостанок про погоду на найближчу добу. За прогнозами синоптиків, в суботу, двадцять восьмого квітня, в місті буде ясна погода. Опадів не очікується. Вночі стовпчик термометра опуститься до шістнадцяти градусів тепла. Вдень підніметься до позначки плюс двадцять вісім. Вітер північного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Яна Касіна. Бажаю вам позитивного настрою у вихідні дні. Та за всім цим не забудьте, що завтра робочий день. Тож зустрінемось о цій же порі. Хай щастить!